Проєкт дубльовано домашньою студією звукозапису Home Voices у 2025 році. Хлопець, що живе по сусідству. Можемо поспати сьогодні разом.
Я піду.
Бувай.
А використовуй їх, коли митимеш посуд. Інакше буде екзема.
Та не треба нічого. Завжди. Мені це не потрібно.
Дякую. Я пішов. Ауч, так холодно. Гей, Сон Ґідже! Ґідже! Аго, Сон Ґідже! Ти знову вимкнув бойлер? Ґідже! О, Ґідже?
Хьоне.
Ти випив?
Так.
Ти ж не вмієш пити. Все гаразд?
Звісно. Так приємно бути на самоті.
Справді? Ау, так комфортно бути одному. Прекрасно. Просто прекрасно. <laughs> Я піду.
Хьоне. Це моя квартира.
Ай, я збирався відчинити тобі двері. Ау, який же я ідіот. Звичок важко позбутися.
Припини їсти рамен і добре харчуйся.
내가 살 수 있을까? 우리 함께했던 날들 자꾸만 너 떠올라. 너를 보내야만 내가 살 수 있을까? 가지마, 떠나지마, 제발. 가지마, 사랑하잖아. 가지마, 나 혼자 남겨두고. 가지마, 가지마, 가지마. 아직 너를 위해 바보처럼 살아가는데 넌 없기에 네가 필요한데. Oh, baby, 내 사랑아, 이제 그만 내게 돌아와줘. 장난처럼 그렇게 돌아와.
О, вибач, ти прокинувся?
Так, ти запізнився.
Ага, на дворі так холодно.
Хазяїн приніс нам пухирчасту плівку. Тобі теж треба її повісити в своїй квартирі.
Правді? Дякую. На добраніч.
Ага.
О, вибач, вибач, будь ласка. Це звичка.
Я теж за звичкою розстелив ковдру.
Чого ти його тут розклав?
Ага, бувай.
Окей.
Гей, твої штани. Хьоне. Хьоне. Фантастичне фіаско.
Фантастичне фіаско.
Над серією працювали Нікіта Калюжний, Нікіта Гринь, Юлія Грамотіна, Аліна Дробот. Переклад українською Аліни Дробот.